На початку другого тайму, якраз за рахунку нуль нуль, забив перший гол, вніс перелом цей поєдинок. Як вважаєш, чому от партнерам у першому таймі не вдавалося повести в рахунку?
Ну, у нас е, не склалася гра в першому таймі. Тут чому? Тому що е, було складно грати з Минаєм, вони грають е, в три центральні захисники, в двох латералях, і було дуже складно зламати їхню оборону. В другому таймі на е, усталих ножках, или як сказати, <laughs> е, з- зробили рахунок, зробили результат, всі довольні. Хочу подякувати тренерському штабу, який дали мені можливість е, проявити себе. Я це проявив, забив свій м'яч перший, дуже радий. Хочу цей м'яч е, це, як це, посвятити своїй родині, які зараз знаходяться в Харкові. Я за них переживаю. Е, Своєму дядьку, який е, зараз захищає країну. Е, Моїй троюрідній сестрі, які такі, що захищає країну. Це, ну, дуже важко зараз грати мені як основного гравця, мене не попускає, дуже слабий фізично, але буду тренуватися. У мене ще е, багато часу, щоб адаптуватися до цього футболу Ю дев'ятнадцять.
А, тебе з якими настановами випускали на футбольне поле, бо тактично команда не перебудувалася, але тим не менше от змогла здобути результат у другому таймі.
Е, зробити суєту якусь, сказали, забити м'яч, десь зацепитися, десь заробити фол, штрафний, це я вмію. І ось в момент я його реалізував.
Те було дуже яскраве святкування. Хлопці кажуть, що ти довго його тренував.
Ну, да, тренував, мене навчив Сергій Петрович Безпаленко, це тренер боротьби.
Угу.
Мене навчив, дякую йому за це. І зробив, посвятив гол йому. Е, Дякую, будь ласка. <laughs>
Все, вітаю з перемогою, вітаю з дебютним голом. Молодець, так тримати.